Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. І ми починаємо. От Чака. Від Чака. Слухай, приятелю, для того, щоб приймати участь в дрифтингу, тобі потрібна машина. Заточена під це. Ми тут знижок невдахам не робимо. Їдь додому по-хорошому. Ще побачимо, хто буде їхати по-хорошому. Мені головне набрати бабла, щоб прокачати технічно свій автомобіль. Не тільки технічно, а й зовні. Ось так я робив завжди. О, ідеально, майже 6 косариків. Блін, зачепився. Це вже, мать, пішов stage другий. О, 13400. О, 15300, непогано. 21300, непогано. Все, перемога. Репутація 100, грошовий приз 300. Вибрати спонсора.
Слушай, тут целая толпа спонсоров хочет затащить тебя в профессиональную лигу.
Street Glow, Eurolight,
Я отобрала лучших из лучших.
LR Brock, Toyo, Yokohama.
Выбирай, с кем заключить контракт.
Йокохама. Гаразд. Гаразд, я Street Glow виберу. За те, що. Ну, тому що в них призовий фонд 900. Підписую контракт з Street Glow. Зберігаємось. Ну і.
Смотри, тут на карте крестики. Тут тебя хочет выпустить спонсор. Оборзел, конечно, но мы-то слово дали. Ладно, раскатай их там. До скорого.
А вже ж. Так, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!